Темна академія в Тіктоці. І це ми зараз не про якісь містичні приколи, а про субкультуру.
Їм що, у школі навчання не вистачає, що вони притягнули академію у Тік-Ток? Тут місце для фану.
Якщо у вас виникла така думка, то, ймовірніше, ця субкультура не для вас. Але якщо ви обожнюєте писати, читати та дізнаватися щось нове, welcome до Dark Academia! Це досить молода субкультура, яка з'явилася у дві тисячі десятому році, натхненна естетикою старих університетських кампусів, таких як Гарвард, Оксфорд чи Кембридж, великих бібліотек із дерев'яними полицями, вінтажним стилем в одязі. У Dark Академії носять твідові піджаки, в'язані светри, кардигани й оксфорди. І це все обов'язково має бути в темних приглушених кольорах, як от чорний, коричневий, бордовий і зелений. Більшість одягу є вінтажним, тож його дуже легко знайти на секондах. Ну і, звісно, навчання. У Dark Академії обожнюють мистецтво, класичну літературу, поезію і філософію. Члени цієї спільноти залюбки прогулюються осіннім парком, читають зі свічками та навчаються у затишних кав'ярнях. Якщо вам подобається цей вайб, то вітаємо, ви не ботани, як хтось може сказати. Ви щойно вступили у Dark Академію. Тому відгукуйтеся в коментарях, щоб знайти однодумців.